Привіт, привіт! Ось і настав третій місяць зими – лютий. А що ми з вами знаємо про цей місяць? Давайте з ним познайомимось ближче. Назва лютий закріпилася за місяцем у кінці минулого століття, адже він люту вдачу має. Пронизливі сніговії, колючі морози, вітри й перемети – все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця: крутень, зимобор, межень, межа між зимою та весною. Лютий місяць дуже лютий. Запитає, в чому взутий. Виє хуга, завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється, стиха по землі проб'ється, хоч частиночку, хоч хвильку, а погріє її спинку. А чи знали ви, малята, що лютий єдиний місяць, що налічує 28 днів у звичайні роки і 29 днів у високосні? А ще лютий багатий на прикмети, прислів'я та приказки. У народі кажуть, лютий – місяць вітрів і кривих шляхів. Лютневі прикмети – метелиці та замети. Як лютий не лютуй, а на весну брів не хмур. Лютий лютує та весні дорогу готує. У лютому у дня більше світла, у ночі менше холоду. Лютневий сніг весною пахне. Тож зустрічаємо з вами цей чарівний місяць – лютий. Лютий в гості на гостину кличе всю свою родину. Та родина чимала, суне й суне без числа. Морозища, морозенки, і великі, і маленькі, завірюхи капловухі, і сніжинки балеринки, і вітренко, і вітрисько, вже вони близенько-близько. Ще до ночі в темнім борі вся родина буде в зборі. Запитав родину лютий, чи то кожний добре взутий? Гей, у танець! І зі сну збудять танцями весну.